Вас вітає інтернет-магазин BeGreen. Розпочинаємо знову знімати відеоогляди про акумуляторні батареї. Отримали такий досить перспективний акумулятор бренду Tafel ємністю 136 Ах. Це є літій-залізофосфатний акумулятор. Досить такий красивий на зовнішній вид. Ще подивимося, який він буде по характеристиках. Будемо його розряджати таким електронним навантажувачем 800 ваттним. Це нам дасть змогу розряджати його при силі струму 136 А. Фактично 1 С. Також зараз перевіримо ці акумулятори на внутрішній опір. Відкалібруємо щупи. 0,5 міліома, 0,49 міліома, 0,5 міліома. Фактично середній це є пів міліома. Немає ніяких розбалансів в даних акумуляторах. Однаково внутрішнього опору. Все, заряджаємо його і ставимо на розряд. Приварили нікелеву стрічку на контакти акумулятора для того, щоб збільшити струмопередачу. Все-таки при звареному контакті струмопередача краще, ніж при болтовому з'єднанні. І поставили даний акумулятор на заряд. Зараз поміряємо струм заряду. Заряджаємо його 45 амперами. 42, 45. Коли зарядимо його до кінця, поставимо на розряд. Тепер підключили наш акумулятор до електронного навантажувача і будемо його розряджати, щитувати ємність. Значить, у нас по ємності 0 Ах зараз. Заряд акумулятора 3,66. Ми його щойно заряджали. Розряджати будемо до 2,4 вольта. Пояснюю, чому не до 2,5, тому що ми будемо його розряджати високими струмами і буде падіння напруги на самих контактах. Хоча ми вже і проварили сам акумулятор і поставили три кабеля 10 АВЖ, клеми великі до навантажувача, але все рівно буде падіння напруги, тому розряджаємо до 2,4. І будемо розряджати його струмом 45 А. Я думав, даний навантажувач 800 ваттний можемо розрядити струмом 136 А, але там 800 Вт це максимум, максимум по струмі це 45 А.
Отже, стартуємо. Уже считали фактично 15 ампер годин. Щітка продовжується. Перевіримо такими кліщами, яке у нас навантаження зараз на акумулятор. Відкалібрували їх до нуля. Кліщі показують 48 ампер навантаження. Ну, кліщі не є настільки точні, як наш навантажувач, але це засвідчує, що точно не менше 45 ампер зараз йде навантаження на акумулятор. Вже считали 112 ампер годин. Подивимося, яка напруга. Напруга 3,01 вольта. Тобто хороший стабільний акумулятор. Перевіримо ще раз кліщами, який струм проходить. Наші кліщі знову показують нам 48 ампер. Щитуємо ми на електронному навантажувачі силою струму 45 ампер. Считалось даного акумулятора 132,4 ампер години. Розряджали силою струму 45 ампер. Піднявся він у нас вже до 2,7 вольта. Струмом 45 ампер. 132,4 ампер години. Дослідили ми даний акумулятор бренду Tafel з заводським номіналом ємності 136 ампер годин і отримали хороший результат. Даний акумулятор віддав під навантаженням 45 ампер 132 ампер години. Також дослідили його на внутрішній опір. Внутрішній опір цілої партії акумуляторів становить 0,5 міліом. І висновок наш такий, що ми рекомендуємо використовувати даний тип акумулятора у побудові автономних систем сонячної чи вітрової електрогенерації.